Тротуари – це доріжки. Ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Пішохідний перехід простелився слід у слід. Пригальмуйте тут, машини, перехід цей для людини. Зебра, смужка й чорна, й біла. Звідкіля сюди прибігла? На асфальті білу путь також зеброю зовуть. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився. Коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Як машин немає справа, далі йти теж маєш право. Світлофор стоїть на розі, стежить рух він на дорозі. Все мигає без утоми і для нас усіх знайомий. Червоний колір чиркнув враз на світлофорі. Зачекай, не йде ніхто. Черга їхать для авто. Жовте світло, жди хвилину. І машину, і людину світлофор попереджає. Ти спинись, а ти рушаєш. Зелений колір можна йти, бо машин немає. Світлофор наш помічник, всім допомагає. Безпека руху – то не жарти. Будь обережним і зважай ти. Біжиш, стоїш чи йдеш здалека. Пильнуй всі правила безпеки.